Тема уроку – властивості раціональних дробів.
Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. Сьогодні я запрошую вас на урок алгебри 8 класу, на якому ми розберемо основні властивості раціональних дробів та скорочення дробів. Урок буде максимально корисним, зрозумілим та цікавим, тож влаштовуйте зручніше. Адже на наступному уроці ми з вами зробимо практичне заняття з цієї теми, де розберемо основні типові завдання. Тому я бажаю вам гарних оцінок і зустрінемось на наступному уроці.
А зараз давайте трішечки пригадаємо, а саме основну властивість для звичайного дробу, яка звучить так. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те ж саме натуральне число, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Іншими словами, як це можна записати формулами? Де відповідно А, Б і С – це натуральні числа, і, власне, Б та С, які фігурують у знаменнику, не дорівнюють нулю. Давайте ще раз повторимо цю властивість для звичайних дробів на прикладі. Якщо у нас є дріб, скажімо, 2 п'ятих, так? Згідно властивості, нам що вона каже? Що якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне і те ж саме натуральне число, то одержимо дріб, що дорівнює даному. От нехай ми помножимо цей дріб, чисельник і знаменник, наприклад, на 3. Що у нас вийде? Перепишемо дріб. Чисельник множимо на 3 і знаменник множимо на 3. Що у нас буде? 2 помножити на 3 буде 6, і 5 помножити на 3 буде 15. Але ж, якщо ми знову розпишемо чисельник і знаменник на прості множники, 3 і 3 у нас скоротиться і знову вийде 2 п'ятих. Правильно? Правильно. Згадалися на простому дробові, рухаємося далі і переведемо цю нашу властивість скорочення дробу вже для випадку раціонального дробу. Тобто основна властивість для раціонального дробу звучатиме так. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один і той самий відмінний від нуля вираз, ненатуральне число, то одержимо дріб, що дорівнює даному. І відповідно маємо наші дві рівності, де А поділити на Б – це раціональний дріб, А, Б та С – вирази. Вони можуть бути, це буквені вирази, наприклад, 7х, 5а, 3х квадрат і так далі. І при умові, звісно ж, що b та c не дорівнюють нулю, так як вони стоять знаменнику дробу, а на 0 ділити не можна. А тепер подивимось ще раз все на прикладі.
Запишемо наступний раціональний дріб, чисельнику якого стоїть, наприклад, 24х у квадраті, а в знаменнику 15х. Нам необхідно подати чисельник і знаменник цього дробу у вигляді добутків, що містять однаковий спільний множник. Який це може бути спільний множник? Якщо ми, наприклад, чисельник розкладемо як добуток множників 3х помножити на 8х, так? То як ми можемо розкласти знаменник, щоб один із множників був або 3, або 8? 8 точно не буде, 15х можна розкласти як добуток множників 3х помножити на 5. Правильно? Правильно. Тепер ми можемо скоротити дріб на спільний оцей множник, на цей вираз. Який він? 3х. 3х. Скоротимо, що в нас залишиться? 8х поділити на 5. А це ми щойно розглянули приклад застосування цієї основної властивості для дробів на області їх допустимих значень. А друга властивість раціональних дробів, яку називають правилом знаків, нам говорить, якщо змінити знак у чисельнику або знаменнику дробу одночасно зі знаком перед дробом, то одержимо дріб тотожно рівний даному. І на формулах ми це бачимо, де а поділити на b власне раціональний дріб, а та b якісь вирази, буквені, наприклад, та числові, і b, звісно ж, не дорівнює нулю. Ну а зараз подивимось все, як це виглядає на прикладі. Запишемо ось такий дріб. 3 мінус b поділити на 7. І от повертаємось до нашої другої властивості для раціональних дробів або правило знаків. Давайте розглянемо прямо декілька випадків. Перше, ми будемо змінювати знак у чисельнику дробу разом зі знаком перед дробом. Що це буде? Дорівнює. Змінюємо знак перед дробом, мінус. Далі міняємо знак біля чисельника. Спочатку запишемо його, я запишу його в дужках. 3 мінус b. Знаменник залишається поки без змін. І перед чисельником ставимо мінус. Ось так. Виходить так, що отриманий дріб буде тотожний початковому, тобто рівний початковому. Якщо ми відкриємо дужки, відповідно, поміняємо знаки, враховуючи те, що знак перед дужками стоїть мінус, і знак перед дробом ще стоїть. Дивіться, тому що якщо ми відкриємо Дужки, враховуючи знаки, які стоять перед дробом мінус і перед чисельником, то що ми отримаємо? Мінус перед дробом так і залишаємо, відкриваючи дужки, 3 мінус b, це те саме буде, що b мінус 3. І поділити на 7. Якщо перед дробом ще стоїть мінус, знову ми можемо поміняти місцями b і 3. Буде що 3 мінус b. Що ми бачимо? Те, що отриманий дріб дорівнює або тотожній початковому. Тепер ми розглянемо випадок, коли ми одночасно будемо змінювати знак у знаменнику дробу одночасно зі знаком перед дробом. Вираз той самий. 3 мінус b поділити на 7 дорівнює мінус перед дробом. Чисельник у нас залишається без змін, 3 мінус b. І в знаменнику змінюємо знак. Мінус 7. Враховуючи знаки в правій частині виразу, мінус перед дробом і мінус перед знаменником, можна сказати, що ці два дроби також тотожні, вони рівні між собою, враховуючи правило знаків. Тобто знову ось цей ось дріб буде дорівнювати ось цьому дробові. І останній випадок – це коли ми будемо змінювати знак одночасно і в чисельнику, і в знаменнику дробу. Ось такі вирази, які я зараз запишу, будуть тотожні між собою. Тобто 3 мінус b і поділити на 7 дорівнює. Запишемо спочатку такий самий вираз 3 мінус b поділити на 7 і просто поміняємо знаки одночасно і в чисельнику, і в знаменнику дробу. І щоб вираз був математично правильним, чисельник ми візьмемо спочатку в дужки, а тепер одночасно міняємо знаки і чисельника, і знаменника. Мінус і мінус. І, звісно ж, повертаючись до другого правила для раціональних дробів, а саме правило знаків, можемо сказати, що ось цей дріб є рівний або тотожній ось цьому дробові.
І останнє третє правило, його ще називають правилом розширення дробу, воно є обернене до правила скорочення дробу. Нам говорять, що якщо а поділити на b якийсь раціональний дріб, то якщо ми чисельник і знаменник помножимо на одне і те ж саме число, то ми в принципі отримаємо дріб, який тотожній або рівний початковому. Тобто, якщо нам потрібно помножити дріб на якесь число, ми маємо і чисельник, і знаменник помножити на одне і те ж саме число. І при цьому, звісно ж, b та c не мають бути нулями. Розглянемо все детально на прикладі.
Нехай, наприклад, у нас є певний дріб 6 поділити х мінус 4. Ось так. І умова стоїть така, що нам потрібно збільшити цей дріб у 3 рази. Для того, щоб збільшити дріб у 3 рази, нам необхідно і чисельник, і знаменник помножити на 3. Тому що якщо ми помножимо щось одне, наприклад, або чисельник, або знаменник, то отриманий новий дріб ніяк не буде тотожній або ж рівний цьому початковому дробові. Отже, давайте помножимо або збільшимо дріб у 3 рази. Що у нас вийде? Так і запишемо. 6 помножити на 3, множимо чисельник, а потім множимо знаменник. 3 і в дужки візьмемо. Давайте перемножимо, потім спростимо знову, і в результаті ми маємо прийти до початкового дробу. Дорівнює 6 помножити на 3 буде що? 18. Тепер множимо знаменник. Щоб помножити суму або різницю, яка знаходиться в дужках, на яке число, необхідно кожен член, що знаходиться в дужках, перемножити на це число. 3 помножити на х буде 3х, мінус 3 помножити на 4 буде 12. Отримали ось такий дріб. А тепер давайте його спростимо. Спочатку звернемо увагу на знаменник. Що ми можемо тут зробити? Можемо винести спільний множник за дужки. Спільним множником буде 3. Виносимо, що в дужках залишиться. Х мінус, було 12, винесли 3, лишилося 4. І дивіться, в нас є спільний множник 3, ідеально розписати на прості множники тепер чисельник. Таким чином, щоб один із них був 3. Що це у нас буде? Це добуток 6 і 3. 3 помножити на 6. Тепер дорівнює 3 і 3 скоротимо, що вийде 6 поділити х мінус 4. Тобто ми отримали в результаті дріб, який тотожній або ж рівний початковому. Ось так і працює, власне, третя властивість раціональних дробів або ж розширення дробу. Повторюю, що ця властивість є оберненою до першої властивості, до властивості скорочення дробів.
На цьому наш урок сьогоднішній завершено. Я вам дякую за увагу. Якщо він для вас був цікавим та корисним, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночки, щоб не запізнитись на наступний урок, адже на ньому ми розберемо практику з цієї теми.